Казка про Кирила Кожум'яку. Це казка дуже важлива, це казка наша історія. У всіх народів, у всіх світів є казки про зміїв. От і ця казка про Кирила Кожум'яку та змія. Це наша історія про Київ, про землю нашу, про Русь. Ще до тих часів, го-го, коли воно все було. От жив собі у Києві один князь. Та багатий, та знатний, та з усім світом дружив, та нічого ніколи не боявся. Як місто Київ розрослося та стало таким торговим та багатим. На Подолі там пристані та кораблі пливуть по Дніпру то зверху, то знизу та пристають. А в самому Києві та майстри всякі, тут вам і ковалі, і зброярі, і золото, золотих справ майстри, тут і пекарі, тут і, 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 і мотузяники, і кушніри, куш, кушнір – це той, хто хутро обробляє, і чинбарі шкіри вичинюють, що завгодно, і шевці взуття шиють, і зброярі зброю кують, кольчуги всякі. Ну, купці та торговці, розбудувався Київ, розрісся, і княжий терем палац, а потім нові стіни ж все ширші, і про Київ слава по всьому світі йде. Нікого князь великий не боявся. І зброї в ньому було багато, і війська, і люди його любили, шанували, і закон всюди був. Ну, навіть князь закон не міг порушувати. Коли це із-за моря, із-за лісу, з-за гори прилетів до Києва страшний змій. Та такий здоровенний, та шкіра в нього така, що ні меч, ні стріла, ні спис не бере, та вогнем дихає, та пазурі сталеві всіх розривають. Хто проти нього виступить? Та ніхто, всі бояться. І кинувся той змій в горах київських над Дніпром нору копати. Та таку нору вирив, заліз туди та й живе в тій норі, тільки вогнем дише. І наказав, щоб Київ раз на тиждень присилав йому людей на поїдання, на пожирання. З того, а ні, то і так всіх спалить та уб'є. Що робити людям? Вже пробував князь воювати. Куди там нема, нема кому воювати проти змія, ніхто не встоїть, ніхто навіть не підійде. Зібралися люди на віче, це отако обговорюють, що робити? Та доведеться клятому змію когось віддавати на поїдання. А кого віддавати? Та кинули, вирішили кидати жеребок.
Та на кого той жеребок упаде, той і має до змія йти. То неважливо, чи ти простий чоловік, чи купець, чи боярин, чи князь. А, так у давні віки було, що всі рівні, навіть князь має виконувати. А як же? А що то за князь, як його закон не стосується? Він думає, що він все вже робить, а всі в нього раби. Ні, так не було. У нас на землях руських завжди так і має бути, що всі рівні перед законом. Кидають той жеребок, чи будь ти старий, чи молодий, чи жінка, чи хлопець, чи будь-якого звання, чи будь-якого роду, а мусиш до змія йти. Ото з тим, з тою людиною попрощаються, в церкві його відспівають, чисто одягнуть, та й бідний йде, до того змія спускається, а там уже змій над Дніпром хапає та й тягне до себе в нору. Коли це одного разу випав жеребок та попав на князівську дочку. А вона ж така красуня, та така лапочка. А всі її в тому Києві любили. І так же всім жалко, плачуть, жаліють, а що поробиш, треба йти. Уже вона відспівала її, одягнули там, як на смерть. Вона вже з батьком прощається, та той бідний аж, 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 аж не може, вклякає рідний батько, що це дочку змію віддавати. А вона каже, таточку, знаєте, оце я, давайте я з собою голубочка візьму вашого, що в дворі тут. Та як уже загину, то хоч звісточку вам передам, що, що вже як прилетить голубочок, то вже мене нема на світі. Провели її люди, вона того голубочка взяла і пішла по стежечці, спускається з тої гори та до змія. А він її вхопив і затяг до себе. Та й зразу не їсть, бо десь то ситий був, та й вона в тій норі в нього в тій печері і сидить. Та й день чи два там, та й вона з ним розмовляє, треба ж якось говорити. А що, каже змію, ти нікого не боїшся? <laughs> Ха-ха, каже змій, нікого. Нема в світі тої сили, яка мене побити може. І нікого я не боюся. І зуби в мене сталеві, і кіхті, і, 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 і луска така, що нічим не пробити. Га, от хіба що, що хіба що вона питає? Так, каже, <clears throat> тобі розкажу, бо ти от нікому не розкажеш, однако є в Києві такий чоловік. Звати його Кирило, на Подолі живе. Якраз над річечкою Кожум'ячкою. То він кожум'яка, кожі мне. Ото ремісник такий, знаєте, щоб е, кожу, шкіру із вола знімають, то як вона полежить, вона як дуб стає, тверда, не гнеться. То кожум'яки її вимачували, вимочували в воді, там яли, щоб вона м'яка була, щоб можна з неї щось шити було. До речі, <laughs> моя бабуня була кожум'якою, як не дивно. Вона мене вчила, показувала, замочували ці шкури такі, ну, правда, не, не, не з волів, з кроликів, <laughs> із в цьому спеціальний квас такий, а потім Такий ключ був, на мотузку шкіру перевішуєш, і цим залізним ключ, така, як загнута скоба, виминаєш цю шкіру. Ну це вже я бачу, як бабуня робить. А колись ото руками виминали, і кожум'яки були дуже сильні люди. То рук... Попробуйте ту шкіру взяти та зігнути її, а він бере та й мне. Ага, то руки як могли сталь гнути. Та й каже змій, ото живе Кирило Кожум'яка, то він цілих дванадцять кож зразу мне, такий сильний. А як притягне їх до Дніпра замочити, то зразу всі дванадцять в воду кидає. А вони набрякнуть, води наберуть, та такі важкі, Боже! А я ще знизу підпливу під водою, та ще й вчеплюся за ті кожі. То той Кирило мене тягне разом з тими кожами. Оце тільки його я й боюся, а більше й нікого. Князівна те все запам'ятала, та змій спати ліг. А вона взяла на папірці та й листа батькові пише. Так і так, тату. Шукайте, благайте, на Подолі є такий чоловік Кирило Кожум'яка. Оце тільки він може змія побити. То просіть його під милий бік, хай іде та мене рятує. Взяла то папірчика, карточку, ту прив'язала голубочку до лапки та й пустила її. Полетів той голуб, та й прилетів назад на княжий двір. А діти побачили, кажуть, тату, тату, голуб від сестрички прилетів. А князь аж заплакав, Боже, за що моєї дитини нема на світі. А дітки впіймали, принесли. Дивиться він, а там записочка. Він її прочитав. А ну, до мене радники мої бігом позбігалися, князівські слуги, радники. Він каже, а чи знаєте, є такий е, на Подолі чоловік Кирило Кожум'яка? Та кажуть, знаємо, є такий. А ну, каже, збирайтеся до нього, несіть йому ж, благайте, чи гроші, чи що під милий бік, аби ішов мене, мою дочку рятувати. Ну, ті слуги зібралися, та й ідуть. Знайшли те та хатка, а там Кирило сидів коло вогню, та й дванадцять кож зразу м'яв руками. Спиною до дверей, не чув їх, не бачив. Вони зайшли, стоять, думають, як же ж його покликати. Та й думали, думали, та один каже, кахикнув так, щоб той глянув. А той Кирило так осахнувся, та й, та й порвав ті дванадцять кож зразу. Та й так розсердився, що це скільки товару спортив. Та й не хоче їх слухати. Що вони йому кажуть? Він прогнав їх, сердитий такий. Бачить, князь, діла нема, посилає, зібрав вже старших своїх слуг, таких дідів, поважних. І дід каже, ви його благайте. Пішли ті до, до Кирила, а він такий сердитий, не хоче їх слухати. А ну геть звідси, і за вас дванадцять кош пропало. Слухати не хоче. Прогнав. А тоді князь догадався, зібрав маленьких діток та й послав до Кирила. А вони як прийшли, як обсіли його, дядьку Кирило, дідусю, дідо, ідіть змія побийте, порятуйте нас, бо і нас він з'їсть. А так Кирилові аж серце зайшлося, каже, ну, діточки, от не, ні для кого, ні для князя, нічого, а для вас зроблю. Зібрався та й прийшов до князя. Ну, каже князю, Піду я змія бити, тільки мені підготуватися треба. Накажи в кузні, щоб скували булаву, таку на десять пудів, таку, щоб ніхто підняти не міг. І дай мені дванадцять возів конопель, це мотузок конопляних, дуже міцна мотузка, до речі, і дванадцять возів смоли в бочках. От оце все привезіть на берег, воно мені треба буде. Князь сказав, тут же булаву скували, вози навантажили, тягнуть. Раненько ще тільки світає, вже вози привезли із смолою, із коноплями вивантажили, стоїть все. І Кирило прийшов з булавою. Взяв коноплями, замотався, обкрутився, смолою засмолився, та на ньому ніби панцир такий смоляний. Коли це з печери змій вилазить, потягується над річкою воду пити гульк, а тут, а тут Кирило стоїть. О, каже змій, ти чого це прийшов? Битися чи миритися? Та де з тобою, змієм проклятим, миритися? Битися прийшов. Ну, каже змій, готуйся, як розкочиться змій, як розженеться, як ухопить зубами Кирила, та й шматок тої смоли із коноплями відірвав, та й випльовує з зубів, виколупує ту смолу, а Кирило його булавою бух по голові, бух, знову змій розженеться, знову шматок смоли із коноплів відкусить, а Кирило знову його булавою лусь, лусь, поки змій виколупає та воду п'є, а Кирило знов замотається, знов засмолиться, так і змієм б'ється, вже сонце зійшло, вже й той змій розпашів червоний, як вогонь, вже й та смола, і коноплі закінчуються. Змій каже, чуєш, Кирило, давай перепочинемо, батько твій коня мав? Та каже, мав. А давав відпочивати? Та давав, дай же мені відпочити. Ні, каже Кирило, я тебе буду гріти, поки ти не розпечешся до білого. Змій знову кидається, Кирило його лусь, бух, бух. Та так змій розігрівся, як вогонь в кузні, як ото залізо, аж шкварчить від нього біле розпечене, кинувся змій до води, сторпнув, та й від того жару від води і луснув. Потекло змія шматки в Дніпро впали і потяглися до моря. А Кирило пішов, розбив браму та й випустив князівську дочку, та ще хто там люди були. Та люди такі раді, та вітають Кирила Кожум'яку, та дякують йому. З того часу вже зміїв у нас в Україні Русі вже й не було, бо Кирило Кожум'яка сильний такий побив. І коли якийсь змій появиться, чи якась вража сила припреться, то тут же наш новий воїн Кирило об'явиться чи з булавою, чи з мечем, чи з шаблею, чи з рушницею, чи з автоматом, встане проти ворога і розіб'є, рознесе його на дрібненьке шмаття галузки, порве, пошматує і викине. І ніколи ворожа сила тут панувати не буде, бо завжди у нас є кому захищати. І ви, наші майбутні захисники, славні воїни українські, підростайте, слухайте наші казки і будьте мужніми і сильними. Вам казочка, а мені бублички в'язочка. Лишайтеся здорові!